У Багдаді зберігається надзвичайний стан після того, як прибічники шиїтського проповідника Муктади ас-Садра вдерлися до закритого урядового кварталу, так званої зеленої зони, та штурмували парламент. Тисячі людей зробили це після того, як депутати вкотре не змогли зібрати кворум для призначення нових міністрів. Політичні сили блокують кандидатури безпартійних технократів.
فإما بقاء الفاسدين والمحاصصة
Або ці політики йдуть у відставку, або народ повалить усю цю корумповану владу без жодних винятків. Я став на бік людей. Віднині я припиняю будь-які контакти з чиновниками, окрім тих, хто справді хоче змінити ситуацію. Я чекаю народної революції, заявив Муктада ас-Садр.
الحقيقي بكل شفافية وصدق. أقف منتظرا الانتفاضة الشعبية.
Надвечір суботи протестувальники почали залишати приміщення парламенту, але не зелену зону. Поліція та армія перебувають у стані підвищеної бойової готовності. Охоронці кількох посольств, в тому числі американського, використали спеціальні засоби, щоб відігнати демонстрантів.